Дуже цікава сьогодні гра була в плані для вболівальників, як емоційно ви витримали цей матч і ваш коментар після цієї гри.
По грі перші дві чверті були більш-менш рівною. В третій чверті я допустився помилок, які принудили відрив. І наприкінці третьої чверті вони відірвалися на 11 очок, і потім було складно надігнати, але зібралися в четвертій чверті, наздогнали, в овертаймі трішки не хватило.
Ваш коментар після цієї гри, як емоційно ви впорались з такою напругою, довели матч до овертайму.
Ну, по-перше, як завжди, дякуємо нашим Збройним силам України за можливість, да, грати. По грі добре підготувалися, так скажемо, не було нічого нового. У принципі, добре почали першу чверть, перші 5 хвилин. Дещо забили і у захисті непогано впоралися. Та потім так якось Миколаїв став наздоганяти. Ми схибили декілька кидків та зробили декілька втрат. І у другій половині, де якось так да, пропустили, напевно, це фокус, пропустили декілька трьохочкових кидків. І зробили декілька поганих втрат, я маю на увазі у фастбрейк, там, де нікого не було, і легкі очки. А взагалом сьогодні зробили 18 помилок, це, на мою думку, дуже багато. І сьогодні, здається, забивали триочковий, але процент у нас сьогодні 22, це дуже поганий процент, хоча працюємо. Мабуть, сказався ще досвід гравців деяких Миколаєва, які вже пройшли деяку школу і мають деякий досвід. В нас не так багато їх, там Дмитро Соловей, Кирило Немцу і там Ярік Кадигроб. Але ці гравці, там Соловей і Ярик, поки входять до своїх функціональних опцій, тому що були травмовані. Але сподіваюся, що до наступного баблу, до наступних ігор усі будуть здорові, у своїй оптимальній формі, і гра буде краще. І ми працюємо, підтягуємо молодих гравців. І я вважаю, що цей досвід, який ми маємо зараз, це дуже добре для гравців, які ще не грали у вищій лізі. І гра за грою, де я впевнений, що вони будуть ставати та тільки краще і краще. Дуже приємно було сьогодні, що стільки людей у залі вболівали за нас, і я впевнений, що для люди, які не зуміли приїхати, теж вболівали. Величезне їм дякую за це, і я сподіваюся, що будуть приїздити до Южного, коли ми будемо грати, приймати бабли, і ми будемо показувати гарну гру і гарний результат у цьому залі і упродовж всього сезону. І зараз так трохи ще працюємо з деякими гравцями, щоб у нас була більша ротація до великих гравців і розігруючого, який буде контролювати доход до гри, так скажемо, з якимось досвідом, щоб гра ставала да краще. А так, я дуже вдячний своїй команді за те, що вони не зупинилися, не програли 20 та 30 очок, а знайшли в собі сили, зібралися та доказали, що ми можемо, вміємо і будемо грати ще краще і краще. Дякую.
Так, ну що, з перемогою, ваш коментар після гри.
Дякую. Ну, що можу сказати про гру? Вигравали 19 очок. Десь там якісь фоли на фоні усталості. Пішли якісь фоли, неправильні рішення, вони нам забили легкі очки в бистрому відриві, тому вийшли ще в овертайм. Тому, ну, перемога є перемога. Команда буде працювати далі. Є над чим працювати, є куди розвиватися.
Мої вітання. Друга гра в сезоні, вже ваша перша перемога. Ваш коментар після цієї гри.
Дякую за привітання. Я теж традиційно привітаю миколаївських уболівальників. Декілька сьогодні були в залі і на очі побачили <laughs> цю перемогу. Ми очікували важку гру сьогодні, реально очікували важку гру, тому що ми зіграли два спарринга з Одесою в предсезонці, і друга гра нам вже показала, що це буде не легка прогулка проти Одеси. Але коли повели 19 очок і на фоні втомленості перших номерів, які неверне рішення прийняли, отримали п'яте замічання, покинули площадку, стався такий камбек, який, ну, Одеса почула це і посилила тиск на оставшихся гравців, зробила декілька важливих перехватів. Але я дякую хлопцям, що в такій важкій ситуації, граючи без першого номера, у овертаймі знайшли в себе сили і волю переломити ход невдачно сложившогося поєдинка і перемогли. Я їх вітаю з цим.